У гуманітарному центрі Долинської розвантажують допомогу, яку привезли з Луцька.
В дорозі провели півтори доби, проїхали тисячу чотириста двадцять п'ять кілометрів.
Гуманітарна допомога – це сотня ящиків, у яких продукти, дитячий одяг, засоби гігієни, ліки.
Ще з самого початку російської агресії нам вдалося налагодити взаємодію із Волинською обласною радою та із благодійним фондом «Тільки разом». Вже не вперше отримаємо від них великий обсяг усієї необхідної гуманітарної допомоги. Потім у нашому штабі відбувається фасування, сортування, розподілення усього необхідного і доставка в місця дислокації бійців наших Збройних сил України. Концентруємо нашу увагу на забезпеченні верств населення, які постраждали під час ведення бойових дій.
Олександр Котляр – уродженець Олександрії. До вторгнення Росії з сім'єю жив у Харкові. Нині повернувся в Олександрію. Забирає вісім ящиків привезеної допомоги військовим, які захищають місто.
З початком війни через, здається, десять днів ми все-таки виїхали з Харкова, тому що обстріли, танки поруч їздять. Вивіз сюди сім'ю. Сам сидіти просто так нічого не робити я не можу, тому там з товаришами зайнялись такою справою, як волонтерство. Возимо там для наших військових медикаменти, там, їжу, там, консерви.
Везуть допомогу військовим і долинчанин Дмитро Вітряк з напарником.
Отримали десять бронежилетів, каски. Будемо вести для бійців, які служать в силах спеціального призначення. Слава Україні!
Керівник підприємства з Баштанки Миколаївської області щотижня забирає допомогу з Долинської.
Вермишелі швидкого приготування, олія, сахар, крупи, медикаменти жаропонижаючі, противовірусні. Потім возили м'ясо в сирому виді заморожене і все до міста Баштанку. В місті Баштанка комунікується все, відправляють далі на Снігирьовку, які села нашими військами відбиваються.
Координують зібрану тут допомогу з обласним гуманітарним штабом.
Ми спільно вирішуємо ці всі питання, кому саме які потреби задовольнити тих чи інших територій. Переважно це крупи, це борошно, це консерви, це одяг. Ми працюємо з старостинськими округами Кіровоградської області, також з територіальними громадами. Також відправляємо військову і гуманітарну допомогу в інші області нашої держави. Це і Херсонська область, Миколаївська, Харківська.
Каже, з початку російського вторгнення відправили сорок тонн гуманітарної допомоги. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.